Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. дев'ятого березня виповнюється двісті дев'ять років від дня народження знаменитого поета, художника, мислителя, національного героя і символа України Тараса Григоровича Шевченка. За своє коротке життя Шевченко сповна наситився стражданнями, але він не міг не жадати того, до чого прагнемо всі ми – життя і свобода, самореалізації і благополуччя, мир і повага, прості людські цінності. Твори, написані за межами України, передають ніжність і любов до батьківщини, а які чудові картини рідної природи постають із кобзаревих віршів. Вершиною пейзажної лірики є його вірш «Садок вишневий коло хати». З майстерністю змальовано бурю на Дніпрі в баладі «Причинна». Творчість Тараса Шевченка міцно вкорінилася у свідомість українців. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Ця цитата пророка надихала і надихає українців боротися за свою свободу і батьківщину. В кожному вірші безсмертного Кобзаря поет розкриває душу українців, їх життя та прагнення. Тарас Григорович пристрасно шукав обриси нового суспільства, всім серцем линув до тієї України, в ім'я якої боровся, жив, творив. Тарас Шевченко прожив сорок сім років, з них пробув двадцять чотири роки в кріпацтві, десять на засланні, а решту під наглядом жандармів. Але де б він не перебував, він завжди залишався сином своєї землі, пам'ятав її і сумував за нею. Саме такою, далекою та недоступною, постає образ України у вірші «Думи мої думи». Шевченко залишив нам свої неоціненні духовні надбання, твори і світлу добру пам'ять про себе. Поет пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиги, вселяв у слабких надію і віру. Ми повинні завжди пам'ятати про генія українського народу. Його заповіт лине над Україною, над поколіннями волелюбних українців, як безсмертний гімн національної свободи, а вдячна пам'ять про Кобзаря сягає через віки і кордони. Голос Шевченка потужний, як ніколи. Він боровся за нашу свободу словом. Ми боремося ділом.